Ось на цьому місці, на центральній площі Звенигородки, торік 28 червня об 11 вечора сталася бійка, пригадує 16-річний Ілля Демченко.
З хлопцями сиділи, день народження святкували. І хлопці проходили, ну, от проходили сюди старші. Біля фонтана стояв мій друг, і вони, коротше, толкнули його і почали обзивати. А я встав і кажу: хлопці, ви старші, ну, навіщо вам зачіпати малих? На це я почув свою вже сторону, нецензурну лексику. Я піднявся, хотів з ними поговорити, вирішити цю проблему, але один із них не захотів вирішувати і одразу ударив мене. Ну і в глазах потемніло. І потім почалася, ну, бійка.
Хлопець отримав струс мозку, пошкодження ока та забої. Каже, ці травми й нині впливають на його життя.
З глазом трохи ще проблеми. І по спорту мені не тяжче тепер, не везде мене беруть, і поступати не можу, куди хотів.
Мама хлопця Олена Демченко про бійку дізналась від сина. Розповідає, він зателефонував і попросив про допомогу. Вона викликала швидку, сина госпіталізували, а далі почалось двотижневе лікування.
Лікувалися 7 днів у Звенигородській лікарні, потім нас відправили в обласну лікарню на огляд. І нас поклали в лікарню у Черкасах, в дитячій лікарні, ми ще лежали тиждень. Ми лікувалися за свої кошти, ми на той час не думали, скільки ми їх витрачаємо, куди потрібно було, за все ми платили.
Розповідає, вибачень від батьків дітей, які, на її думку, побили сина, не було. Тож на другий день вона написала заяву до поліції та найняла адвоката.
Я хочу, щоб діти зрозуміли, що такого робити не можна, що це має бути наказаним, накараним. По справедливості.
У справі мало б відбутися 8 засідань, розповідає жінка, та їх не проводять через неповний склад усіх учасників.
У запрошенні на судове засідання там написано, якщо я не прийду, то в мене буде штраф. То я приходжу на кожне судове засідання, а ці люди собі дозволяють не приходити.
У цій справі 5 обвинувачених – повнолітні та неповнолітні, пояснює прокурор Володимир Прудиус, 30 свідків та 16 учасників судового процесу.
Це обвинувачені, їхні законні представники, захисники, служба у справах дітей і ювенальна превенція. І сторона потерпілих – це потерпілий і його законний представник. Складність справи заключається в тому, що в нас є учасники, які є обов'язкові. Якщо хтось один там захворів або ще в якісь об'єктивні причини неявки, ми не можемо далі двигатися. Так нам забороняється закон.
Судовий розгляд відбуватиметься за другою частиною 296 статті Кримінального кодексу України «Хуліганство», зазначив прокурор.
Санкція статті передбачає це обмеження волі до 5 років або позбавлення волі до 4 років. Це буде індивідуально лише після того, як ми закінчимо судовий розгляд, оскільки будемо досліджувати всі матеріали, характеризуючі дані, будемо допитувати осіб.
Яка їхня позиція?
4 липня мало б відбутися підготовче судове засідання, та один із захисників неповнолітнього обвинуваченого не з'явився, тож його перенесли на 10 липня. Спілкуватися із журналістами Суспільного сторона обвинувачених відмовилась. Повідомила, що свою думку озвучать, коли почнеться розгляд справи. У травні сторона потерпілих подала цивільний позов на моральну та матеріальну компенсації, розповіла Олена Демченко. Каже, її виплата буде підтримкою для сина.
Дитину побили, телефона розбили, дитини пошкоджена була одежа, дитини була пошкоджена репутація. Нам не потрібно ув'язнювати цих хлопців, але потрібно, щоб ці діти зрозуміли, що надалі вони такого робити не повинні.
Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.